двадцять шостого листопада на базі комунального закладу Білоцерківської міської ради дитячо-юнацької спортивної школи «Богатир» пройшов всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Сила єдності» за участі дітей-переселенців серед кадетів двохтисячного — дві тисячі другого року народження. На урочисте відкриття турніру завітали представники міської влади, відомі тренери, майстри спорту, чемпіони України, Європи, світу, ті, на яких рівняється молодь та бере приклад.
Хотел бы пожелать вам, правильно сказали, устранить свою лень, стремиться у- устранить свои страхи. Здесь в строю стоят очень одаренные, способные ребята, которые, если преодолеют все трудности, могут добиться самых высоких результатов. Тем более в нашем коллективе Белоцерковском есть на кого равняться, с кого брать пример. У вас есть, у нас есть поддержка э, и городского головы, и у нас прекрасно работает областная, республиканская федерация борьбы. Есть люди, меценаты, спонсоры, которые, вы сами знаете, всячески помогают нам в решении всех задач, которые перед нами поставлены. Э, Наша с вами задача идти вперед, побеждать. И, как говорил Тарас Григорьевич Шевченко, боритесь, и вы поборете.
Від імені міського голови молодих спортсменів вітала його заступниця.
Імені міського голови Дикого Геннадія Анатолійовича передати щирі вітання нашим гостям з десяти регіонів України. Ми раді в Білій Церкві не лише вас вітати, але й в майбутньому сьогодні, в подальші часи і нагороджувати, поважати і поділяти ваші спортивні досягнення. Зі свого боку дозвольте щиро висловити слова моєї гордості бути присутній у цій залі, яка п'ять років тому надала можливість моїй донечці, яка займалась айкідо, не отримати тут спортивних ніяких нагород лише із-за того, що не було в змаганнях дівчат.
Учасники турніру боролись та впевнено йшли до перемог, бо за кілька днів розпочнеться чемпіонат світу, де українці, наші білоцерківці, мають зайняти призові місця та повернутись з медалями.
Я не мог не приехать сюда, не поддержать наших спортсменов, белоцерковских ребят. Они, я думаю, от этого будут бороться еще лучше. Им очень приятно, что я приеду, поддержу их в их, в их там трудную минуту, дам кому-то наставление, дам настроиться. Ну, в общем, как-то так.
Ну, думаю, дійсно, що е, юним нашим, кажуть, даруванням ваші титули, особисто ваша присутність на змаганнях додасть якоїсь снаги до е, боротьби.
Ну, я, я думаю, что, конечно, они все, мы вместе в зале с ними тренируемся, они смотрят на меня, равняются. Также не только я здесь один есть, есть еще такие ребята, как Александр Грушин, Сергей Грушин, Дмитрий Кияшок, ну и так далее. Тут э, большая аллея славы наших с- м- молодых, подрастающее поколение растет. Я думаю, что скоро их узнает э, доста- да, не только Украина. Их и так знают, к- но они по, м, по кадетам занимали там первые места. Но в дальнейшем они, я думаю, будут занимать и по взрослым.
Ну, боротьба греко-римського стилю дуже допомагає у житті. Ну, як нас навчають тренера, і ми забла- завдяки тренер... тренерам йдемо у життя.
Мне греко-римская борьба понравилась. И я так посмотрел, как старшие тренируются, и мне так понравилась она. А, Там просто разнообразно, там броски красивые, все по-разному.
Тож всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Сила єдності» відбувся. Переможці отримали медалі, а головне – це участь та надія на майбутні великі перемоги.